Добу без світла, а як наслідок і без води та каналізації існували мешканці мікрорайону У М Б сімнадцять. У четвер був пошкоджений високовольтний кабель. Такі аварії трапляються, і ми від них не застраховані, коментує перший заступник міського голови Микола Корнійчук.
Звичайно, що той мікрорайон, він такий багатостраждальний. Ті кабелі, які туди підведені, кабелі живлення напругою десять тисяч вольт, вони дуже старі, знаходяться на балансі підприємств. Знаходиться, наприклад, на балансі підприємства У М сімнадцять кабель протяжністю два кілометри, на якому вже накладено декілька десятків муфт. От, і звичайно, що вони не витримують тієї нагрузки, яка зараз там у цьому мікрорайоні існує.
Подали напругу у п'ятницю ввечері, допомогли містянам приватні підприємці.
От, е, завдячуючи працівникам РЕСу, от, і нам пішли на зустріч керівництво і комбікормового заводу, керівництво промкомбінату, які дозволили там зробити переключення і включити той мікрорайон уже в п'ятницю вечором, подати туди напругу.
Валентина Ластовка, Ігор Шатайло, новини телеканал «Бориспіль».